А ви знаєте, я раніше також сіяла огірки шостого травня. Але цей рік все змінилося. Природа, на жаль, не заглядає в календар. Температура ґрунту має бути плюс дванадцять, добова плюс шістнадцять, вночі плюс десять. Це основні орієнтири. Тому краще пізніше, ніж пересівати. Сію сорти Ніжинський, Роднічок, Польський дар. Це перевірені мною сорти, я їх постійно беру. І ще один новий сорт Воргербінштраубен. Нові, не знаю, попробую, але дуже їх хвалять. Зробила рівчики, ширина між рівчиками метр двадцять, закидаю кропивою, тому що кропива – це органічне добре добриво. Зверху поливаю курячим послідом один до десяти, прикриваю і в жолобок кладу насіннячко. По дві, по дві насінинки, відстань десять-вісім сантиметрів. Прикриваю, хай родить. Запам'ятайте, насіння любить тепло. Якщо нижче плюс дев'ять, огірки можуть потрухнути. Гарного врожаю!